Якщо коротко, ліві – дебіли комуністи, а праві – нормальні, адекватні, розумні люди. Якщо коротко, то так. А якщо не коротко, то ми з вами маємо зрозуміти, чому нас намагаються і ЗМІ, і офіційна освіта переконати в тому, що існує цей поділ. Теоретично праві – це за традиційні цінності, церква, держава, ліві – це за права людей, глобалізм, мультикультуризм, центристи – це за такі шменці, які не знають, що хочуть. Теоретично. Але у нас є Верховна Рада, ми бачимо їхні діяння. І ми бачимо, що всі вони діють там синхронно. У них ніякої війни між собою нема. Всі вони роблять все можливе для знищення українців, для того, щоб від'єднати українців від України, перетворити українців в жебраків, змусити українців ненавидіти Україну і емігрувати з України, щоб українці стали новітніми циганами Європи. А Україна залишилась їм на поталу, що вони могли собі тут далі панувати, заводити сюди своїх азіатів і африканців, ну і грабувати. Єдине, що вони можуть успішно робити і якісно. Тобто це є антилюдські партії, всі тепер існуючі. Мають бути людські партії, яку ми з вами маємо і створити, і надати їй всю повноту влади в Україні. Вона має діяти навпаки, максимально поєднати Україну і українців, створити в Україні досконалі умови для життя, розвитку і збагачення українців, перетворити Україну у власність українців. Оце наше з вами завдання. Завдання людей з людською ідеологією.